Наша друга частина навчання буде присвячена нашим професійним навичкам, нашим знанням продукції і знанням про компанію. І я хочу вам зараз, так, секундочку, так, і хочу вам зараз представити нашого наступного спікера, яка нам розповість, що е, такого особливого насправді є в тій компанії, до якої ми приєднались. І я хочу запросити до слова Світлану Сущевську, учасницю клубу дванадцять відсотків, переможницю е, викликів «Розфарбуй життя». І я думаю, що і буде і переможниця виклику «Тримай хвилю». Світланочка, тобі слово.
Дівчатка, всім привіт! Сьогоднішню тему я обрала, це досягнення нашої улюбленої компанії і взагалі, що з себе представляє компанія MARY KAY. Постійно слідкую за її досягненнями, тому що це додає не тільки впевненості, а й розумієш, що постійно дотична до всіх цих звершень, над якими працює дуже велика кількість людей. Хочу всім сказати, хто, я не знаю, чи є серед нас ті, хто не знає, може, це знають всі, але компанія була створена в тисяча дев'ятсот шістдесят третьому році жінкою, яка вірила в те, що ця компанія буде покращувати життя жінок, і вона була створена для жінок. Пройшло багато років, і весь цей час велика кількість людей працює постійно і вдосконалює, скажімо, розвиток компанії в різних сферах життя. Це починаючи з продукції, вони пос-, компанія постійно слідкує за новими трендами, за, за розробками, вони постійно вдосконалюють свою технічну базу. Потім вкладаються великі кошти в збереження, скажімо, в упаковку і в збереження нашої планети, тобто в екологічність. Це є також невід'ємним таким важливим пунктом. А також компанія дуже, скажімо так, відноситься з великим, як би це сказати, пос-, пос-, постійно працює, вдосконалюється в соціальній сфері, починаючи з екологічної продукції і закінчуючи допомогою жінкам в боротьбі і реабілітації після раку. Є навіть така фраза, що рож-, рожевий рятує життя. Постійно проводяться акції, частина коштів з яких йде на всі ці програми.
Неможливо за навіть цей виділений час перерахувати всі особ-, ну, всі досягнення компанії, але я вважаю, що дуже, скажімо, такими найбільшими досягненнями є те, що в дев'яносто першому році оптова реалізація продукції компанії Mary Kay досягла одного мільярда доларів. Постійно розвивається мережа е, країн, в яких продукцію, е, скажімо, в яких покращують життя жінок. Зараз вона налічує близько сорока країн. Також в вісімнадцятому році е, до п'ятдесятип'ятиріччя, до ювілею компанії був відкритий новий виробничо-дослідницький центр. Компанія відмовилась від, вона не те, що відмовилась, вона проти тестування всіх засобів на тваринах. І постійно виступає за те, щоб за збереження нашої планети і екології. Також п'ятого вересня дві тисячі двадцять третього року компанія Mary Kay стала брендом номер один прямих продажів засобів догляду і декоративної космети-, косметики в світі. Я вважаю, що це дуже багато про що говорить. І постійно Mary Kay, це була, скажімо, її мрія, і вона здійснюється вже більше шістдесяти років в тому, що всі консультанти і всі дотичні люди до цієї компанії живуть за золотим правилом. Вони постійно розвиваються, вони постійно масштабуються і постійно вивчають попит всього, що стосується, скажімо, як засобів, так і упаковки. За весь цей час було зроблено більш, дуже багато досліджень, і наразі є близько, компанія володіє близько тисячі шістсот патентами на різні розробки. Компанія вкладає великі кошти в дослідження, і найголовнішою їх, скажімо, метою є це безпека. Безпека всього, що вони роблять, безпека всіх засобів, і дуже довго розробляються і тестуються нові продукти. Mary Kay є провідною компанією в розробці дерматокосметики. Це є таке нове направлення досить, яке скажімо, до- е, дає максимальний результат е, жінкам по догляду, по домашньому догляду. А, І е, дуже є вже на, на- ну, на даний час є широка лінійка засобів, яка постійно вдосконалюється, постійно щось додається, постійно щось змінюється. І, е, скажімо, е, в двадцять третьому році компанія Mary Kay стала компанією року в Україні, а також вона отримала премію «Вибір року». А, Це є одним з пунктів також пишатися е, нам, тим, що ми дотичні до цієї компанії, тим, що ми вкладаємо також е, свій час, свої сили е, в розвиток, і тим, що м, в нас настільки, це є поз- показником, наскільки ми розвиваємось, розвиваємо нашу улюблену компанію. А, Для мене особисто є е, дуже таким а, важливим фактором ще те, що е, всі засоби, які розробляє е, компанія, вони створені для жінок з європейським типом шкіри. Це є дуже великою перевагою перед е, різними засобами, а, скажімо, там корейського виробництва, які створені для азіатського типу шкіри. І е, дуже приємно, що є компанія, яка постійно працює над вдосконаленням і розробкою різних е, лінійок і засобів е, саме для нашого типу шкіри. Е, і це є максимально, в- це дає максимальний результат е, для збереження і покращення нашого життя і е, нашого типу, ну, нашого зовнішнього вигляду. Це стосується як декоративної косметики, так і, скажімо, м, засобів догляду.
Ну да, тому що фактично, Світа, ми е, в інших регіонах люди вживають іншу їжу, інші продукти, там інший клімат, інший темперамент, так, і все це має значення, так?
Тому
Тобто те, що в азіатському регіоні виробляється, насправді е, найбільше підходить саме для тих людей, які там проживають.
так.
І ну, це має ну, вагоме значення, так? Ми, ми завжди над тим замислюємося, нам здається, що ми десь зекономимо, купимо якусь баночку там з якимись особливими інгредієнтами.
Так, це є дуже суттєвим, м, дуже суттєво впливає, е, тому що повністю компанія повністю робить е, всі засоби повністю адаптовані для нас, саме для наших жінок. І так як у нас і, е, скажімо, зараз погіршується екологія, і це досить е, помітно, навіть помітний той же стрес, то засоби е, дуже, дуже добре впливають е, і знімають побічні дії е, цього всього. Той же навіть колаген, Та ж лінійка Clinical Solutions, це моя взагалі улюблена лінійка засобів. Е, Вона для, ну, для мене особисто так. Вона ідеально підходить, е, вся косметика, к- крім того, є гіпоалергенною, е, нею можуть користуватися і вагітні жінки, тобто вона є повністю безпечною. Ще раз повторюю, що безпека е, в Mary Kay це є, ну, на першому місці, е, і це, про це говорять всі експерти їхні. Е, Тому, в принципі, ну от, е,
Світланочка, дуже дякую. Це дуже цікава, ну, важлива інформація. І я думаю, що для нас всіх ва- дуже цінним буде, якщо ми, м, якщо ти маєш текст, е, нам її надати для того, щоб дівчатка могли вибрати те, що для них найважливіше, і могли використовувати на початку косметичного класу чи при спілкуванні з клієнтами. Е, Тому що те, чим ми наповнені, ту інформацію, яку ми вже прийняли, ту ми потім, і- ту інформацію ми і ділимось. Е, От.
я скину в групі.
Дуже буду вдячна тобі, обов'язково. Я прямо на Ютубі, під, напевно, під відео можна буде розмістити цей текст. Дякую. Давайте подаруємо, подаруємо сердечка Світлані Сущевській.
Вам всім дякую.
Ви знаєте, що завжди кожен спікер, який виступає, він е, вивчає інформацію. Світланочка прям, от, прям хоче зробити фотографію екрана зараз, тому що це м, от, прям для тебе були ці сердечка. Дякую. Дякую.
Дякую вам.
Дякую, Світланочка, і чекаємо твій список. Ну, а ми йдемо далі. У нас ще один виступ. Це буде надзвичайно цінна інформація, тому що а, зараз е, майбутня переможниця леді в червоному. <laughs> Я думаю, що ти вже, Анечка, ти вже й була переможницею леді в червоному, так? Вже була, так, значить, так, так, я бачу, що ти вже його в ньому.
Так, це якраз мій піджак з.
Е, суперпрофесіонал, клуб дванадцять відсотків. Анічка Курила е, підсвітить нам одну дуже важливу тему, тому що е, є такі проблеми, з якими досить часто, доволі часто стикаються жінки України. Це є купероз і розацеа. І, власне, е, нам з вами важливо знати, як правильно доглядати за шкірою от в таких станах. Тому я хочу надати Ані слово. Аня завжди ретельно вивчає всі питання, що стосуються ведення бізнесу, і вона поділиться з нами е, нюансами і важливою, важливими якби, е, знаннями.
Доброго вечора, дівчата. І е, дійсно ми сьогодні поговоримо про купероз, але в цьому контексті е, ми побачимо, що ще одним досягненням компанії Mary Kay є те, що вона пропонує салонний е, догляд, салонні процедури вдома. Адже ми працюємо не лише з баночками, ми, маючи такі знання, які ми отримуємо саме на академії та інших навчаннях від спікерів, ми вміємо настільки добре компонувати ці засоби і складати персональні б'юті-рецепти, що ми пропонуємо нашим клієнтам програму, ми пропонуємо цілу схему, як працювати з тим чи іншим запитом. І сьогодні розглянемо схему, що робити нам з куперозом. Але перед тим розберемося, що це таке. Ви, мабуть, часто зустрічали в дівчат такі червоні судинні сіточки і навіть зірочки. Найпоширеніші місця – це є крила носа, це є щоки, рідше підборіддя. І вони просвічуються через шкіру. Тому, коли ми бачимо купероз, ми можемо сказати, що власниця цієї шкіри, це є власниця тонкої або чутливої шкіри. Відповідно, і догляд має бути дуже таким делікатним і спрямованим на укріплення судин. Адже саме причина появлення куперозу – це є втрата еластичності стінок капілярів. І якщо ми з цим нічого робити не будемо, то він переходить в наступну стадію – це розація. А це вже є захворювання з шкіри зі складними механізмами. Тому, коли ми тільки починаємо бачити такі перші прояви, як сказала Лена, для нашої території це досить поширений стан шкіри, ми маємо щось робити і щось ми маємо не робити. І якраз з того, що ми маємо уникати, ми і почнемо розбір нашого догляду. Отже, важливо виключити провокаторів. Що це є? По-перше, це є мед і е, всі е, похідні меду. Тому, наприклад, з асортименту Mary Kay ми маємо виключити е, екстразволожувальний нічний крем для шкіри. І так само оцей наш королівський е, крем е, в рожевій баночці саме. Е, далі е, уникати спиртовмісних засобів. Е, ще одна якби перевага Mary Kay, що в нас всі тоніки, вони не містять спирту, і це є на відміну від, ну, скажімо так, багатьох інших засобів. І звернути увагу, в першу чергу, треба на тонік Time Wise.
який саме містить ті елементи, які допомагають тримати оцей тургор капілярів. Протипоказані різкі перепади температури, тобто жодних саун, бань, протирання обличчя льодом, вмивання гарячою водою. Це все протипоказано. Тому водичка має бути тепла, може навіть трошки, ну, кімнатної температури. Обов'язково має бути ес пе еф-захист від ультрафіолетових променів. В асортименті компанії є ось е, така баночка, е, це є денне рішення з ес пе еф тридцять, або е, можна взяти мінеральний захист, е, також ес пе еф тридцять, який підходить навіть для діток з одного року. Е, ще таким цікавим е, моментом, на який часто люди не звертають увагу, це те, що при куперозі протипоказаний алкоголь. Може, ви помічали, що люди як вип'ють, в них відразу червоніють щічки. Забираємо. Так само гостра їжа, вона може провокувати підсилення е, циркуляції крові і, відповідно, буде перевантаження е, капілярів, і вони просто будуть е, лускати. Тому виключаємо ще й масаж. Е, якщо ми говоримо, ну і стрес. Звісно, зараз ми живемо в такому дуже напруженій ситуації, але намагатися мінімізувати, ну, знаходити способи розвантажувати себе. Що цікаво, рекомендовано ще й активний спосіб життя, але він має бути помірний. Якщо ми постійно сидимо на дивані і тут починаємо активно рухатися, то кров починає швидко рухатися і від незвички, знову ж таки, наші капіляри лускають. Тому помірний, але активний спосіб життя, і бажано уникати фізичних перенавантажень, тому що це знову ж таки впливає на те, як виглядатиме наша шкіра. І е, якщо ми розглянемо засоби, які ми маємо забрати з нашого ужитку, то це є е, будь-які механічні пілінги, е, тобто мікродермабразію ми не користуємося і не беремо маски, які мають фруктові кислоти, ну або пілінги, які мають фруктові кислоти та на основі глини. Тому маску на основі для глибокого очищення шкіри на основі вугілля ми не використовуємо. І е, зараз я вам запропоную альтернативи. Чому я вибрала саме такі альтернативи? Тому що там є багато е, таких речей, які якраз сприяють зміцненню е, наших капілярів і е, Наприклад, це вітаміни, такі як Б три, П, К, С, Е. Крім того, такі інгредієнти, як зелений чай, кінський каштан, лаванда, троянда, морські водорості, це все є в нашій косметиці. І ми розглянемо, що ж ми можемо використовувати для очищення. Це може бути очищення як з системи TimeWise, так і з системи Repair. Далі ми як маску вибираємо нашу гель-маску, і як пілінг ми беремо гліколівий пілінг системи Repair. Далі тонік, тонік TimeWise. І на зволоження ми беремо відповідно до нашої системи зволоження. Це може бути знову ж таки TimeWise, який ще має антиоксиданти, це є додатковий захист нашої шкіри, або ж з серії креми для зволоження серії Repair. Додатковими засобами для нас буду, нагадаю, це є ес пе еф, захист. І ще й дуже раджу сі сі крем, як останній етап догляду за шкірою. І надзвичайно корисними буде сиворотка С плюс Е. Ну і як більш бюджетний варіант, це є бустер з вітаміном С і ресвератролом. Що ж ми з цим всім будемо робити? Пропоную вам таку е, схему роботи зі шкірою в стані куперозу. Е, в понеділок, в середу і в п'ятницю після очищення ви використовуєте пілінг гліколівий, потім ви наносите сиворотку С плюс Е і біоцелюлозну маску. Ну і потім зволоження. Вівторок ви берете сиворотку С плюс Е ввечері і на неї берете маску гелеву, але не як маску, а як нічний крем. Ви з нею спите. В середу ми робимо пілінг гліколівий. В п'ятницю ми до пілінга додаємо сиворотку С плюс Е і біоцелюлозну маску. В суботу ми знов беремо е, сиворотку С плюс Е ввечері, коли і наносимо гель-маску на е, всю ніч. Е, причому біоцелюлозна маска, е, треба її використати курсом протягом місяця. І за такою схемою у вас буде вже видимий результат, який вас потішить.
Аня, це неймовірно. Е, Я попрошу тебе ту схему прописати, надати нам її. Е, Ще я хочу задати уточнюючи на запитання. А ти пропонуєш біоцелюлозну маску наносити зверху на си-, на сироватку С плюс Е, правильно зрозуміла?
Біоцелюлозна ні, просто нанести, ну так, сивороткою, а потім маску.
Тобто підкладати сироватку С плюс Е під маску, та? Тобто робити і зверху наносити вже маску. Е, Це такий варіант, це м, твій особистий досвід, е, це рекомендації в керівництві, можливо, і не Шапошник. Тобто, от, власне, такий варіант, е, м, на що ти опираєшся, коли це, е, ну, чи власний досвід, чи рекомендації, тобто, з- е, на що ти опираєшся в цій, в такій подачі, в такій схемі?
Ну, цю схему я взяла якраз в Інеси Шапошник, оскільки вона є мікробіологом за освітою, і в неї, вона є лідером компанії MARY KAY, і в неї дуже великий досвід. А мені здається, в таких питаннях все-таки найкраще орієнтуватися на те, що взято з спілкування з людьми, з тим, що працює в житті.
Е, зрозуміла. Зрозуміла. Чому я уточнила? Тому що оце питання ем, проникливості е, і е, чергування тих засобів, воно дуже важливо. Тобто, ну, наскільки е, доречним буде, е, що ми наносимо сироватку С плюс Е і зверху робимо біоцелюлозну маску, якби закріпляючи, напевно, цей ефект. От, і це є дуже цінно, тому що саме біохімік сто відсотків має е, підстави для того, щоб стверджувати, е, що саме так це буде пра- працювати найбільш ефективно. Чи навпаки, отут треба уточнити цей момент.
Добре, давайте тоді...
Схему просто ти нам даш додатково, щоб вона була достовірною на сто відсотків, е, тому що будь-який консультант-новачок, він має отримати готову схему і не вагатися, а розуміти, що ця інформація сто відсотків достовірна. Тобто, е, власне, от, ем, я так не до кінця впевнена, що, що легшу текстуру має, чи біоцелюлозна маска, чи сироватка С плюс Е, тому що вони практично, можна сказати, однакові по е, такій на, на дотик, по консистенції, вони по легкості, вони ніби однакові. Можливо, це не має значення. Давайте оцей момент ми уточнимо, дівчатка, і дамо вам остаточну схему. А так взагалі дуже цікаво, і мені також буде, було дуже цікаво, е, це послухати, цей досвід, тому що, ви знаєте, ми всі не маємо настільки багато часу, щоб вивчати всі джерела, всі пропозиції, і тим особливий консультант з краси, що він може за мінімум часу дати ідеальну фахову консультацію з працюючим і максимально ефективним рецептом. Тому я надзвичайно тобі вдячна, Анічка, за те, що ти підготувала сьогодні для нас цей матеріал. Немає меж нашій досконалості. Працюємо, вчимося разом. Дівчатка, якщо для вас було цінно те, що чим поділилася зараз Аня, будь ласка, поставте ваше сердечко. Ми чекаємо від Ані також готовий матеріал, цю схему, для того, щоб в той момент, коли в нас появився клієнт, який дійсно з цією проблемою, досить розповсюдженою проблемою, ми не вагалися, ми просто взяли готову схему, втілили її і отримали результат і задоволеного на сто відсотків клієнта. Дуже вам дякую за цікаве спілкування і цікаве навчання. І ще раз дякую Ані і Світлані Сущевській за підготовлений матеріал.